Привіт всім, я КріперНевидимка, і сьогодні я дивлюсь відео з офіційного каналу Майнкрафт, на якому показують другого моба з голосування Броненосець. Я ще відео не дивився, відео з'явилось прямо на моїх очах, тож я зразу же почав запис.
I don't remember this
Я не пам'ятаю, щоб це було тут.
being here.
Are you sure
Ви впевнені, що це ярлик до Minecraft Live?
this is a shortcut to Minecraft Live?
Absolutely.
Ой, до Minecraft Live. Абсолютно, я доведу це.
I'll prove it.
О.
Huh? Oh.
Так.
This is the armadillo,
Це броненосець, один із мобів, який хоче приєднатися до Майнкрафт.
one of the mobs that wants to join Minecraft. It lives in warm places,
Він живе в теплих місцях, як от оцей біом савани.
like this savanna biome.
Так, а це що? А це що?
Armadillo drops
Броненосець скидає щиток, який можна використовувати для створення броні для вашого вовка. Броня для вовка? Розробники вже точно хочуть багато чого з модів додати. Скоро ще й червоного дракона добавлять, якого ще Нотч пропонував, який ще Нотч хотів додати. Але броня для вовка. У-у-у. Броня для вовка, отуда.
which can be used to craft armor for your wolf. This will give your
Це дасть вашому улюбленому чотирилапому другу додатковий захист від ворожих.
favorite four-legged friend some extra defense against hostile mobs. I not
Я не загубився, але чи знаєте ви шлях до Майнкрафт?
lost. But do you know the way to Minecraft Live?
Do you want the armadillo?
Ви хочете, щоб броненосець приєднався до Майнкрафт? Голосування розпочнеться 13 жовтня. Це я знаю. Я вже говорив в минулому відео.
Voting opens on October 13th at 1 p.m. Eastern
О 13:00 за східним часом, і ви матимете 48 годин, щоб віддати свій голос.
Daylight Time, and you'll have 48 hours to cast your vote.
Так, броня для вовка. Крабу тепер з'явився серйозний конкурент. Або ставить блоки дальше, або броня для вовка. Оця броня для вовка вже багато років в модах була, але зараз її вже хочуть додати в Майнкрафт. Ото да. Ну що, це кінець відео. Пока.